Цей день настав. CS2 вийшла в публічний реліз. Сьогодні близько 50% користувачів CSGO отримали доступ до CS2. І це відчутно і по коментарям, і по гравцям, і по навіть опитуванню у мене в телеграм-каналі. 42% підписників Зошита Петрика сказали мені, що так, ми маємо доступ до CS2. І ще 29%, насправді не знаю, тобто ще не встигли зайти в CS і перевірити, чи він у них є. Коротше кажучи, я думаю, що 1 вересня 2023 року можна не тільки вважати днем знань, але й днем повноцінного публічного релізу Counter-Strike 2. Сьогодні я вам розкажу, що разом з цим релізом нам дали Valve, що зараз можна пограти, як в теорії можна отримати доступ до CS2, якщо ви його ще не отримали. Коротше кажучи, сідайте зручніше, ми починаємо. Перше, взагалі, в історії Counter-Strike у нас всередині гри буде світовий рейтинг. Тобто не просто у вас буде якесь там звання, глобал і все, ви будете ходити понтуватися. Ви будете ходити і понтуватися своїм місцем в світовому рейтинзі. Це типу як в доті, плюс-мінус, наскільки мені відомо. Все, що треба, це грати прем'єр-режим. Ну, робити це можна в соло або з друзями. Отже, давайте подивимося, що воно таке. Давайте подивимося, що воно таке.
Competitive Counter-Strike is the ultimate test of skill in first-person shooters.
Отже, змагальний режим Counter-Strike.
For those who want to push themselves and sharpen their game, Premier is the competitive mode that features an active duty pick ban system.
Перевірочка навичок наших. Змагальний прем'єр-режим. Отже, система мапвето.
And now in Counter-Strike 2, the outcome of your Premier matches will drive a new precise Counter-Strike
Таке було в CSGO. Тут нічого немає такого нового. Нове — це ось ця історія. По завершенню гри ви отримуєте якусь кількість поінтів, які додаються до вашого рейтингу. І цей рейтинг формує ваше місце в світовому лідерборді.
rating. This new rating feeds seasonal leaderboards.
Це дуже цікаво. Ось так от він виглядатиме. Всі будуть боротися за те, щоб бути там якнайвище.
Rise through the ranks among your friends, in your region, and across the world.
Я не можу дочекатися, коли воно дійсно матиме реально велике значення.
But if you feel you're not ready to tackle Premier matches quite yet, developing your map pool has never been easier.
Але окрім того, щоб грати рейтинговий прем'єр-режим, можна грати просто звичайний матчмейкінг, і він теж нікуди не дівається.
The pre-existing skill
Але система рейтингів в ньому тепер буде залежати від мапи. Тобто, якщо ви вмієте грати тільки Міраж, а таких 90% гравців CSGO, ви будете мати звання на міражі, яке не переноситься на інші мапи. Це просто фантастично, це неймовірно. Нарешті, нарешті у нас це є. Не буде цих аб'юзерів, які просто задротять одну мапу і мають через це високий рейтинг. Ну, але все одно прем'єр-режим в CS2, він стає дійсно новим і потужним. Ну, цього літа Valve молодці, все ще пишуть <laughs> цього літа. Літо вже закінчилося, Valve, альо. Є інфа про те, що Valve, типу, вважають, що, ну, є там, мені наші American підписники пишуть, мовляв, в Америці у нас літо до там якогось 23 Вересня, коли день літнього там якогось сонцестояння, і тільки після цього в Америці закінчується summer. Напишіть в коментарях, якого числа закінчується літо у вас, а я давайте продовжу вас знайомити з тим, що у нас в оновленні. Сьогодні Valve почали інвайтити якомога більше гравців в закритий тест. Тобто, по суті, у нас все ще закритий бета-тест CS2, але, ну, я кажу, мінімум 40% гравців. У мене вибірка в Телеграмі досить висока, щоб робити такі висновки. Дуже багато гравців отримали інвайт в CS2. Щоб отримати інвайт в CS2, оце пишуть самі Valve, у вас має бути Prime статус, у вас має бути активне звання в матчмейкінгі, ну, тобто у вас не має стояти там знак питання, а у вас має бути ранг. І ви маєте зіграти більшість ваших офіційних ігор в матчмейкінгу в одному з регіонів, де Limited Test Available, де відкрита, де є можливість проводити бета CS2. Це спричинило трошки butthurt у, наприклад, австралійців, у яких, я так розумію, немає серверів, на яких проводиться цей тест, бета-тест, і тому жоден з них не отримав доступ. Ну, це може бути в якихось інших регіонах, але у нас в Україні, в Європі купа людей отримали доступ до CS2, у нас є сервери, які працюють, і тому все, що треба вам, щоб отримати доступ до CS2, якщо ви його ще не отримали, це зробити собі Prime статус на вашому аккаунті. Я не знаю, як це робиться, чесно, я це робив 10 років тому. Ну, якось зробіть. І вам треба піти зіграти матчмейкінг хоча б один, щоб отримати якесь звання, байдуже яке. Вам не треба апати глобала. Я, насправді, так і зробив на своєму основному аккаунті. У мене на моєму основному аккаунті не було звання. Абсолютно ніякого. І я не отримав CS2, попри те, що в мене є Prime статус. Я пішов, зіграв катку в матчмейкінгу, отримав свого там якогось Супріма чи Орла, щось таке, і не отримав CS2 досі. Але я думаю, що через декілька днів мені прилетить все одно інвайт, як і всім тим, хто пішов і апнув це звання. І поступово там кожен день буде якийсь там вкид нових інвайтів, і люди, які будуть підходити під ці вимоги, будуть отримувати доступ. Але що найцікавіше, я грав там якісь катки під час зйомок на своєму другому аккаунті в матчмейкінгу. І мені прилетів інвайт в CS2 туди. Тому, по суті, я теж отримав доступ, але на аккаунті, на якому я взагалі не очікував його побачити. Тому якщо у вас є декілька аккаунтів в CS, то перевірте, можливо, на ньому у вас висить інвайт. За останні роки Valve багато оновлювали економіку та девайси. І їхня мета ось цих оновлень була зробити так, щоб було якомога більше раундів, де ви можете повноцінно грати, якомога менше еко-раундів. І, коротше кажучи, щоб економіка якомога менше впливала на хід гри, так, щоб не було ресетів, не було там еко багато. От, і тому Valve вирішили перевести весь Counter-Strike на MR12.
Що це значить? Пояснюю. Раундів стане менше. Тобто, якщо раніше половина, тобто ну, змагальна половина складалася з 15 раундів, після цього ви йшли на зміну сторін і грали ще 15 раундів, і таким чином перемагала команда, яка має 16, то тепер в одній половині усього 12 раундів, 12 раундів, друга половина теж 12 раундів, і виграє та команда, у якої 13 раундів. І що найголовніше, ви подивіться, 24 раунди, тобто MR12. Овертайм, якщо що, 6 раундів, такий самий, як і був, якщо буде нічия. Вони це вводять в прем'єр режим, в змагальний режим і на мейджори. Ось це ключове. Змагальний Counter-Strike, мейджори, всі турніри, я впевнений, інші теж послідують цьому прикладу, переходять на цю систему, на систему MR12. Що це значить? Це значить, по-перше, повернення до 1.6, тому що раніше в 1.6 була така історія. По-друге, повернення в Valorant, тому що в Valorant така система. По-третє, скорочення тривалості змагальних мап, і я думаю, це настільки напрошувалось, це настільки важливо, і єдині, хто будуть проти, це турнірні оператори, яким важливо, щоб якомога більше годин йшли їхні трансляції. У нас зараз стартувала ESL Pro League, і це, мабуть, останній турнір на MR15, далі там вже всі будуть грати в CS2 і в MR12. Ну, скоріш за все, ну, може там ще якийсь турнір після ESL Pro League. Ключове – це те, що CS тепер буде гратися швидше, важливих раундів стане більше, камбек стане зробити складніше, але від цього він підніматиметься значення кожного раунду. Коротше кажучи, я думаю і я вважаю, що це позитивна зміна. Якщо у вас є інші думки, welcome в коментарі. До речі, якщо ми вже заговорили про ESL Pro League, то я думаю, є сенс зайти на Favbet і зробити якусь ставочку, поставити 40 гривень на якийсь з матчів цього турніру, тому що це зараз найцікавіше, що є в світі КСу. О 20:30 сьогодні, я думаю, що я встигну запостити це відео до початку цієї гри, і вам це буде ще корисно. Гратимуть NIP проти Фурії. Чесно, я дуже сильно розчарувався в бразильцях, вони програли Movistar Riders, вони абсолютно ніякі на цьому івенті, тому мені здається, що NIP виграють. Я 40 гривень абсолютно впевнено ставлю на NIP, розумію, що може бути все, але все ж таки 40 гривень на них я поставлю. Заходьте за лінком в закріпленому коментарі під цим відео, реєструйтесь на Favbet і отримайте вітальний бонус від мене до 10 тисяч гривень. І ставте на матчі ESL Pro League, дивитися ці каточки стане значно цікавіше, якщо поставив 40 гривень на них. Ну і давайте зайдемо на Inferno і подивимося, як тепер виглядає ця мапа, яку додали, яку зараз можна грати в усіх режимах в CS2. Візуально вона дуже сильно змінилася. Тепер на КТ-респауні чутно корівку, чутно собачку. Місто виглядає як реальне місто. Єдине, що тут стоять, <laughs> це, я так розумію, БТР якісь. Ну і Давайте пройдемось, глянемо, як все змінилось. Ну, я не буду казати, що візуально вони значно попрацювали, і ми бачимо, що змінилися текстури. Я вже так трошки побігав, ну, в плані розташування всяких елементів ключових. Майже нічого не змінилося, десь там може бути трошки більший куточок, десь якась інша текстурка. Але просто подивіться церква. Ну, ви подивіться, як виглядає церква. Я в екстазі, чесно. І на Б-пленті у нас багато є всяких прикольних штук. Фонтан по-іншому виглядає. Не забувайте, що вода тепер по-іншому виглядає. Сюди ти тепер не залізеш, як можна було раніше зробити. Ці ящики, ну, набагато простіше стало. Тут сюди залазиш, туди сюди. Я думаю, що сюди застрибнути вже не вдасться. Ну, то вже такі нюанси, які ми будемо з часом аналізувати. Найбільше мене хвилює питання FPS. Чесно, навіть у мене на компі все. Ну, я зараз в Карпатах і граю з ноутбука. Ну, ноутбук з дуже крутою і відеокартою, і процесором, але навіть йому тут тяжко. На високих налаштуваннях особливо. CS2 — це така гра, яка стала набагато більше залежна від відеокарти, ніж csgo. Тому я вам так скажу, що готуйтеся купувати відеокарти. Inferno, особливо така мапа для публічного релізу, тут зараз у всіх комп'ютери погорять. Тут ще зараз плюс димочок якийсь кінь, якась там гранатка ще прилетить. І взагалі можна тут вішатися з цим FPS-ом. Ну, але, ну, як ви бачите, у нас все виглядає дуже гарно, дуже прилизано, ці сучасні CS2 текстурки. Ну, але в плані структури гри майже нічого не змінилось. Майже нічого не змінилось. Оце на мідлі, мабуть, тепер така найприкольніша ничка, раніше її не було, тут тепер можна ховатися. Ну, до цього за всього можна буде звикнути. На А-пленті перепрацювали ось цю тюрму, тут тепер нема оцього споту, де ти можеш ховатися. Це дуже класна штука, яка трошки полегшує ретейки для КТшників, а плент ретейкати це завжди була проблема. Плюс тепер ось тут можна набагато легше буде бити гравця, який тут заникався, то що цю штуку прибрали, не треба стрибати і тим самим давати можливість себе вбити. Гранатки, ну як і в усьому CS2, звичайно, мають летіти там через всю мапу і прилітати куди треба. Ну от вам, будь ласка, дим на Б. Коротше, готуйтеся оновлювати дими на банані з ланга за плента, готуйтеся оновлювати з Б-плента там дими на мідл. Inferno стане дуже цікавою мапою в цьому плані, і, безумовно, от саме Inferno, воно зазнає найбільших змін. Ну, давай тут я отут стану, так чисто на рандомі жбурляну, куди вона прилетить. Ні, давайте ще вище жбурляну.
Ну, от вам, будь ласка. Ну, плюс, ну, на Б прилетіло. Тобто придумати тут гранати буде абсолютно нескладно. І от мета саме на Inferno, вона зміниться не через зміну текстур, а через оці відкриті скайбокси, які в CS2, ну, взагалі поняття скайбоксів в CS2 відсутнє, тут їх немає в принципі ніяких і не може бути. Тому з Inferno нічого розробники зробити не зможуть, ніяк пофіксити це не зможуть, тому будемо вчитися заново грати на цій мапі. Отже, мої гранатки на Inferno, я думаю, можете очікувати з часом. Якісь ще новини, інформацію про CS2, безумовно, можете очікувати з часом на моєму YouTube-каналі, тому підписуйтесь, ставте вподобайки, слідкуйте за новинами, підписуйтесь в телеграм-канал мій, там багато теж від мене постів стосовно CS2, буду старатися все актуальне туди публікувати. Клан на Faceit мій теж переходить на CS2, до речі. Лінк на мій клан є в описі під цим відео. Нещодавно на Faceit, знаю, багато людей стикнулися з тим, що знову почало кидати українців з росіянами. Раніше нас розводило, а тепер зняли, судячи з цього, це обмеження. Тому рятуйтеся від гри з росіянами токсичними у себе в команді тим, що заходите до мене в клан, граєте там з українцями і спокійно собі далі катаєте Faceit. І на Twitch до мене, до речі, заходьте. Сьогодні ж ввечері і найближчими днями буду багато стрімити, то що є що стрімити, є в що грати, є що шукати, є де отримувати екшен. Sorry за безлад у мене на фоні, вихід CS2 застав мене трошки зненацька. Я не очікував, що Valve дійсно щось випустять, чесно, не очікував. Але що поробиш, я думаю, це для нас всіх гарна новина. Чекаю від вас коментарів на цю тему. До нових зустрічей. Бувайте.